За вашим бажанням, як бачать світ морські свинки? Спойлер, ні, у них не X-ray зір, але є що куди крутіше. А поки підпишись, навіть якщо у тебе лапки. Очі кавіки розташовані з боків голови. Вона бачить майже на 300 градусів. Це майже повне панорамне коло. Людина ж бачить на 180-200 градусів. Це як тонель у метро, але є нюанс. Вона бачить світ, як ти зранку без кави, трохи розмито. Зона прямо біля носа взагалі як темна пляма. Тут нічого немає, крім запаху. Проте вони вміють миттєво помічати небезпеку з будь-якого боку. У природі це прямий білет на виживання. Побачив – тікай, не думай, не прощайся. Цікавий факт. Морські свинки народжуються з відкритими очима і вже нормально бачать. А все тому, що в утробі мами вони сидять аж 60-70 днів. Для порівняння. Пацюки 21 день, хом'яки до 20. А ще вони розрізняють кольори. Кавіки розрізняють кілька основних кольорів, а саме зелений, жовтий, синій, навіть червоний. Усе, що треба, щоб знайти смачний салатик з-поміж несмачних серветок. У темряві, до речі, вони теж бачать, але гірше. Ніч не їхній час. Тож, коли мурчак зранку кричить, що він голодний, то не істерика, а біологічна потреба побачити холодильник. Підпишись, якщо було цікаво, і якщо теж хочеш бачити світ на 300 градусів.